Всім привіт! Я Могилатка, а ви на каналі ComeOn! Вже 21 століття. Сьогодні я підготувала для вас 33 позиції верхнього одягу на осінь та зиму з 12 українських брендів. Перед тим, як я розпочну, не забудьте поставити лайк, підписатись та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. А також надішліть це відео тій, хто шукає свій ідеальний верхній одяг на ці сезони. Також я залишу всі посилання на речі, які сьогодні вам покажу, внизу під цим відео. Будемо рухатись від бюджетних до більш дорожчих брендів. Розпочну з магазину STIMMA. Ось такий варіант куртки на осінь, вона є у трьох кольорах: чорний, бежевий та молочний. Мені найбільше сподобалось саме в молочному. Також є у трьох розмірах. Ціна її 2500 гривень. Бомбер, який також є в трьох кольорах, але мені тут вже більше до вподоби бежевий варіант. Ціна такого 3500 гривень. Він, звичайно, не підійде на вже досить прохолодну погоду, але як варіант на осінь та весну буде досить непоганим. І третій, найтепліший варіант від цього бренду – куртка, яка також є в трьох кольорах: чорний, коричневий та бежевий, який знову ж таки мені сподобався найбільше. У неї також є цей популярний зараз акцент на талії, тому можете придивитись. До речі, вона зараз на знижці за 1000 гривень. Наступний бренд RESERVED. Першою знахідкою буде ось це пальто, в складі якого 23% вовни, що за таку ціну є доволі немало, а вартує воно 3000 гривень. Красивий оверсайз крій, хороша довжина, а також є у двох кольорах – бежевий та коричневий. Мій фаворит цей. Якщо ж вам хочеться тепліше пальто на осінь та яскравих кольорів в цю сіро-коричневу бежеву гамму, пропоную ось цей варіант. Двобортне пальто, красивий колір, також крій і головна його перевага – це 100% вовна. Але з такими речима треба бути обачними, адже вони мають схильність до зношування більшу, аніж варіанти, в яких присутній поліестер, акрил або ж інші синтетичні волокна. Вартість такого виробу вже 5000 гривень. В такому ж кольорі є куртка, вона вкорочена, але оверсайз, що є плюсом для того, аби одягати під неї теплі светри. На сайті не вказаний наповнювач, але за таку ціну я підозрюю, що він не буде сильно зігрівати вас. А вартість цієї моделі 1800 гривень. Також вона є у чорному кольорі. Наступна досить небанальна куртка із штучного хутра. Така річ, звичайно, не є практичною для щоденного використання, але, можливо, ви шукали щось в такому плані. Мені дуже подобаються ось ці акцентні чорні вставки, виглядає цікаво. Вартість такого виробу 2600 гривень.
І остання, найдорожча позиція від цього бренду – це шкіряна куртка в темно-коричневому кольорі. Виглядає дуже гарно, класний крій. Ціна, правда, вже 7 тисяч гривень, але мені на вигляд здається, що вона прослужить вам не один сезон. А наступний бренд, про який я вам розповім, це 25 Coffee Roasters.
Це виробник натуральної свіжообсмаженої кави, в асортименті яких є більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. Також в них є власне виробництво в Чехії, звідки вони відправляють каву по всій Європі. Думаєте, це все? В них також є чай, кава без кофеїну, різні смаколики та кавові аксесуари. Уся їх кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки.
До речі, на сайті у них є функція підбору ідеальної кави за вашими вподобаннями. Проходите опитування та дізнаєтесь, яка кава підійде вам найбільше. Після проходження цього тесту я обрала каву з лінійки Тафлер, країна Гондурас. І як бачите, я заварила її на початку цього відео. Вона справді дуже смачна, у неї є невеличка гірчинка та кислинка. Я таке дуже люблю. А за промокодом ComeOn ви отримаєте 20% знижки на зернову каву, окрім діпів, комбо та дегустаційних наборів. Нехай смакує! А ми переходимо до наступного бренду. Наступний бренд – це CHER 17. І я знайшла для вас три куртки від цього бренду. Першою буде ось ця в голубому кольорі. Вона також є ще в рожевому та бежевому, виглядає досить непогано. Підійде більше на осінь та весну, адже є досить легкою. Мені подобається, що вона стьобана. За рахунок цього виглядає цікавіше. Вартість її 2800 гривень. Ще одна стьобана куртка, також з комірцем та акцентом на талії. Вона є в бежевому та чорному кольорі. Мені чорний приглянувся більше, вартує вона 3900 гривень. І остання куртка від бренду CHER 17 – це ось цей пуховик. На сайті вказаний наповнювач, а саме штучний лебединий пух та температура стійкості від мінус 5 до мінус 10 градусів. Він також є в молочному кольорі, мені подобається в обидвох, і в сірому також. Знову присутній комірець та акцент на талії, ціна на неї 6 тисяч гривень. Але мені здається, що це вже достойний варіант на зиму. А ми переходимо до наступного бренду. І це бренд GEPUR. І першим буде стьобане пальто в кольорі моко. Знову в нас присутній комір та пояс, який робить акцент на талії, а також непогана довжина виробу. Є ще також він в чорному кольорі. Ця модель підійде на осінь, адже на сайті вказали температуру, при якій вам буде комфортно, а саме плюс 10 градусів. Виглядає непогано, тому якщо ви шукали щось подібне, можете звернути увагу. Тим паче на нього зараз знижка і ціна 2880 гривень.
Наступна куртка, але вже в оверсайз моделі, це ось такий пуховик з квітковим принтом. Мені він дуже сподобався, тому не могла вам його не показати. Прекрасний пошив, довжина, капюшон, красивий колір та принт. І навіть наповнювач екопух. Ціна вже, звичайно, не маленька, 7 тисяч гривень. На сайті також вказали, що виріб рекомендують носити до мінус 15 градусів, що є доволі практично на зиму. Тому придивіться до такої небанальної моделі, якщо готові поекспериментувати. Якщо ж ви шукали пальто з красивою текстурою, тоді цей варіант для вас. Також є недешевим, а саме 7 тисяч гривень, у складі є 50% акрилу, 40% поліестру та 10% вовни. На сайті немає інформації, яку температуру витримує це пальто, але я припускаю, що до плюс 10, максимум плюс 5 градусів. Все залежить від вашої терморегуляції. Але текстура в нього дуже красива. Мені дуже не подобається, що воно на запах, але якщо вам до вподоби, то можете зберегти його для себе. Наступний бренд «Всі свої» і пуховик, який є в 9 кольорах. Перераховуємо: коричневий, м'ятний, білий, блакитний, колір вершкового масла, світло-сірий, помаранчево-червоний, бежевий та сірий. Він пошитий в розмірі S, але я так розумію, що за рахунок оверсайзу він підійде багатьом, не лише розміру S. Наповнювач тут також екопух, тому підозрюю, що багатьом підійде вже на зиму. Переходимо до бренду diadia. Першою буде ось ця бордова красуня, в якої що? Правильно, також є комірець та акцент на талії. Як ви зрозуміли, таких моделей зараз дуже багато. Виглядає вона стильно, гарна довжина, вона також з утеплювачем, є ще в коричневому кольорі. І вартує вона 3800 гривень. Ось такий варіант на кожен день. І ще одна куртка на кожен день – це ось ця модель в бежевому кольорі. Вона вже трішки подовжена, знову присутні невід'ємні складові комір плюс акцент на талії, але виглядає непогано. Також є в чорному кольорі, вартість її зараз по знижці 4240 гривень. Тепер покажу пальто від цього бренду, і перше, яке мене приємно здивувало своїм складом, є ось це двобортне максі-пальто, у складі якого 80% вовни та 20% поліестру. Виглядає гарно, якщо придивитись, помітити ось ці деталі на рукавах. Відшили його в одному розмірі, тому, думаю, для багатьох воно буде оверсайз. Вартість пальто 7 тисяч гривень, немало, але склад дає надію на класне використання. І ще одне пальто від diadia для сміливіших, ось ця краса в леопардовому принті. Мені воно дуже подобається, виглядає екстравагантно.
Та якщо його застилізувати, це буде супер стильний аутфіт. Вартість цієї краси 6 тисяч гривень. Тож, якщо хочете поекспериментувати, раджу цей варіант. Ще один пуховик, але від бренду TWICE в колаборації з Jerry Heil. Виглядає класно, всередині екопух і на сайті обіцяють температурний режим до мінус 15 градусів, що є дуже навіть непогано. Вартість цього пуховика 4800 гривень. Підійде на кожен день, як мінус, немає капюшона. Але якщо вам не принципово, то можете придивитись. Ще один бомбер, але від бренду One by One, трендова модель, яка радше підійде на осінь та весну, має утеплювач з холофайберу та красивий бежевий колір і коричневий комірець. Стильний, мінімалістичний, вартує 4900 гривень. Наступний бренд з Тернополя – COOSH, і покажу вам аж 6 позицій від них. Першою буде ось така вкорочена куртка в червоному кольорі, є також вона ще в чорному, з наповнювачем з лебединого пуху. Виглядає дуже стильно, підійде на кожен день. Є також капюшон, температурний режим обіцяють аж до мінус 25 градусів. Класний варіант на зиму, вартість 4800 гривень. Єдиний пуховик в максі довжині, який мені сподобався. Класний крій, прекрасна довжина, є ще в коричневому кольорі, дуже стильно виглядає. Якщо ви шукали пуховик в максі довжині, дуже раджу придивитися. Вартує 4900 гривень. Бомбер в красивому кольорі бургунді. Виглядає дуже трендово, є також в чорному кольорі. Вартує він 5700 гривень, тому якщо шукали трендовий верхній одяг на цю осінь, можете придивитись. Наступна позиція – це пальто в сірому кольорі, також є в шоколадному, дуже стильно виглядає, мінімалістично, але за рахунок шарфа, який є цікавою деталлю, виглядає дуже класно. Ціна такого пальто разом з шарфом 5800 гривень. Єдина дублянка з цієї підбірки, ось така в кольорі Camel, є ще в чорному кольорі, але мені більше сподобалася ось ця. Класна довжина, акцентні деталі з вовни, які класно розбавляють мінімалістичність моделі. Коштує вона 7900 гривень. І найдорожча річ від бренду COOSH – це ось це пальто з бахромою. Це любов. Я бачила його в магазині, виглядає так само неймовірно, як і на сайті. Дуже класне рішення зробити ось таку деталь. Цікаво виглядає, є лише в сірому кольорі. Дуже мені подобаються акцентні плечі, довжина рукава, також склад 50% вовни, 50% поліестру. Все супер, окрім ціни – 9900 гривень.
Ще один пуховик від бренду BEOMDESIGN. Він мені дуже сподобався, є в чотирьох кольорах: чорний, графітовий, цегляний та молочний. Дуже класна модель, наповнення з синтетичного лебединого пуху, подовжена ззаду, капюшон та стійкий комірець. Бренд зробив справді класну річ на кожен день. Вартість її 6500 гривень, тому можете зберегти посилання на неї, але не прогавте. Остання на сьогодні зимова куртка від estro. Класна оверсайз модель, також зручна довжина, є капюшон, дуже практична, наповнювач екопух. Вона є аж в п'ятьох кольорах: голубий, блідорожевий, молочний, коричневий та чорний. Я навіть не можу визначитись, який мені подобається більше. Вартує вона 6500 гривень. І ще одна позиція від цього бренду – це бомбер. Підійде він на осінь та весну, класний оверсайз крій, є також в чорному кольорі, на знижці 5200 гривень. Тому поспішіть, якщо шукали подібні варіанти. І остання на сьогодні модель – це бренд masculine femone. Чорне пальто, в складі якого 80% поліестру та 20% віскози. На сайті також вказано, що є утеплення, виглядає дуже красиво. Не можу сказати, як воно себе буде вести під час носіння, але вигляд вишуканий. Прекрасна довжина, акцент на величині плечей, все як я люблю. Ціна 8700 гривень. А це була остання позиція на сьогодні. Напишіть, будь ласка, внизу свої знахідки в українських брендах, а також, чи сподобалась вам моя підбірка. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатись, а також натиснути дзвіночок. А з вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!